Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Ніж туристичний зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф в шкіряних ножнах. На ножни, на ножнах розташований логотип родинної майстерні. Для цієї моделі ножни йдуть з плетінням. Модель я називаю фаска, туристичний ніж, фаска хвилька. Професійна термінологія вимагає говорити е, ніж із S-образним лезом. Так воно і є. Це ніж з S-образним лезом. Десятий кут заточки без мікрофаски. Має агресивний різ, нестійкий до навантажень. Накладки на виробі для гурманів життєвого процесу. Шишка блакитної ялини залита епоксидною смолою з зеленим перламутровим пігментом. На обушку розташовується фальшфаска. Цільового призначення вона не несе. Дизайн. Різ агресивний. Перевіряємо. Це для білизни, мотузка для білизни. Я термічу цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Вона не потребує догляду. А, а саме, що я маю на увазі, не потребує догляду, це вона не ржавіє, це нержавійка. Сталь називається п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. В народі її називають медична нержавійка, з неї роблять медичні інструменти, скальпелі тощо. Ця сталь стійка до агресивних середовищ. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Виріб вільний, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля. Ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Тобто користуватись можна як тим, так і тим. Стаціонарний — це якщо ви рухаєтесь, активний, якщо ви сидите в автівці за кермом, щоб ніж вам не заважав, він буде розташовуватися або вперед, або назад. Ось таким чином. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.